До закінчення шкільних канікул залишилося зовсім небагато, і скоро діти підуть до школи. Про безпеку дітей по дорозі до школи Державтоінспекція вирішила подбати вже зараз. З двадцятого серпня інспектори Олександрійського відділення ДАІ розпочали у місті профілактичне відпрацювання «Увага! Діти на дорозі».
Ці профілактичні заходи спрямовані на зменшення аварійності на дорогах, також зменшення загиблих, травмованих і зменшення дорожньо-транспортних пригод.
Триватимуть профілактичні заходи місяць до двадцятого вересня. Під час профілактики інспектори Державтоінспекції вже традиційно відвідають навчальні заклади Олександрії.
Будуть проводитися профілактичні бесіди з учнями, з батьками, також будуть проводитися бесіди з водіями, пішоходами, також з дітьми, як поводитися на дорогах, переходити проїзну частину.
Також працівники ДАІ проведуть спільні бесіди з батьками і учнями, аби ще раз нагадати, як правильно переводити дітей через дорогу, як переходити проїжджу частину по пішохідних переходах і у тих місцях, де переходи відсутні.
Правильно переходити проїзну частину по пішохідних переходах. Забороняється вибігати на проїзну частину, також на пішохідний перехід, залишатись там без руху. Також забороняється виходити на проїзну частину на забороняючий сигнал світлофора, де рух регулюється світлофорами. Також в зоні відсутності пішохідного переходу забороняється також вихід пішоходів на проїзну частину, вибігати, гратися з м'ячем і так далі.
Окрім того, інспектори ДАІ перевірять автобуси, які перевозять дітей, на укомплектованість та технічну справність транспортних засобів. Слід сказати, що Олександрійське відділення Державтоінспекції постійно співпрацює зі шкільними та дошкільними навчальними закладами Олександрії, аби забезпечити безпеку дітей на дорогах.
Проводяться конкурси, там бесіди, вікторини. Проводяться заняття з вивчення правил дорожнього руху, приймаються деяких дітей такі усні заліки по закріпленню даної інформації.
Тож до нового навчального року готуються не лише школярі та їхні батьки, але і Державтоінспекція.